Оціни українських футбольних тренерів по 10-бальній шкалі. Готовий?
Ще раз на Руслан Ротань — це дуже офігенний тренер і офігенний футболіст. ФК Дніпр. Только Дніпр, только победа. 10 балів.
Валерій Лобановський.
100 із 100. Лобановський, Динамо Лобановського. Динамо, Динамо, Динамо що може?
Олег Блохін.
Ну, 8. 8. Хоч він і вивів Україну на чемпіонат міра, але не такий легендарний, може, як Ротань перспективний. <laughs> Лобановський ще лучше.
Сергій Ребров.
7. 7.
Мирон Маркевич.
Мирон Маркевич 10 з плюсом. Вивів Дніпро в фінал Ліги Європи 15 года. Хоч це було після Хуанде Рамоса, но все равно. Маркевич легенда. Только Дніпр, только победа!
Юрій Вернидуб.
Юрій Вернидуб — це теж хороший тренер. Тренував Зарю. Зараз він кудись в Кіпр поїхав, що Саудовська Аравія, десь там, коротше, не знаю, чесно. Но непогано. Він навіть виграв Шериф.
Оцінку, будь ласка.
Шерифом виграв Реал Мадрид. Я ж розказую, що це. Оцінку 7. 7 балів. Хороший тренер.
Андрій Шевченко.
Не менш легендарний гравець та тренер. Дуже багато успіхів є на чемпіонаті Європи. Поставлю йому 9 балів.
Анатолій Дем'яненко.
7 балів.
Віталій Кварцяний.
О, Кварцяний, Ворскла! 100 балів. Хороший тренер.
Чи хоч одна оцінка була щира та чесна?
Мені в конверті за моє голосування дали 10 тисяч доларів.
Ви з 95-го квартала?
Ні.
Дякую.